Даний заклад постраждав, ну, середнього ступеню важкості, як на мене, але не саме постраждалий у місті Харкові, тому що є такі, які зруйновані вщент. В нього було пряме влучання, зруйнована конструктивна його частина, що не потягнула за собою там несучу способність. Що стосується робіт, які буде виконано там, до кінця року або там, до завершення дії договору. Це стосується зовнішніх робіт, там, утеплення фасаду, цоколь, потім вікна, контурна частина. А те, що стосується внутрішнього, це мережі геть усі. Ну, тобто і електричні, і теплові, лівньова каналізація, мені здається, є. І упорядження внутрішнього класів. Двері, стіни, стелі, підлоги, санузли. Це гроші субвенції державної. Здається, мені до тридцяти мільйонів саме цей об'єкт виходить. Ще тут буде встановлена система оповіщення, як і у всіх, до речі, школах, які наразі проводиться капітальний ремонт, це їх понад сорок, буде встановлена обов'язково система оповіщення. Вона буде, я думаю, на загал підключена потім і до Де Ес Ен Ес, поки що вона локальна саме у школі. Тобто школа сама може там оповіщати там пожежа, повітряна тривога чи таке інше, чи будь-у якому випадку, тобто вона є розпорядником. У подальшому, думаємо, підключити до Де Ес Ен Ес, щоб це було, ну, тобто по всьому місту, якщо потрібно буде оповістити.
Централізовано.
Централізовано, саме так.